Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо проходити The Walking Dead Survival Instinct. І я так сподіваюся, що я нарешті знайду хоч щось нормальне, а саме арбалет. Ой, добре, так. Що тут знайдеш нам? Бензин, шістдесят дев'ять відсотків ризик. Їжі ми не маємо, так що сподіваємося, що ти будеш <laughs> живий. Але гадаю, все буде окей. Е, так, щось нам потрібно залишити обов'язково. Мало що, може ми знайдемо цей арбалет. Я вже другий раз так сподіваюсь на це. Так, е, ну, точно снайперську гвинтівку потрібно взяти. Пістолет також. Там вже щодо дробовика, то скільки там маємо набоїв для нього? вісім. М. Ні, не будемо його брати. Так, на всякий випадок. Так, увійти в локацію.
Stay here. What?
Чекати тут. Нічого собі. Так, знайти банду Мерла у барі. Гаразд. Так, ну ця ковадла дуже крута, але для того, щоб нею вдарити і щоб тебе не з'їли, потрібно перше відштовхнути блукача. Інакше тебе з'їдять. Ух ти! Ти тут звідки? О, от про що я казав. І в мене вже немає майже половини здоров'я. Жах. Так, що у нас тут? У нас тут купа блукачів. Так. Тихенько. Тихенько. Є. Так, кончики. Так, все. Ух, скільки вас тут повставало. Одразу музика така страшна. Давай, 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 ще ти. Опс, і все, з одного удару. Та, от таку зброю нам давно треба було. Так, що у нас тут є? Краще зайду, мало що. Так, все. Хоча міг і безшумно вбити, але яка різниця? Так, що у нас тут? Ух! Блін, у нас швидше встигла. Постійно забуваю відштовхнути перед тим, як бити. Білка, вау. Яка потрібна річ під час зомбі-апокаліпсису? Білка. Та, без неї не виживеш. Що ж, я там бачив ще одну будівлю, яку начебто можна зайти. Але вас там занадто багато буде, я гадаю. Так. Чую звуки, чую звуки. Це, мабуть, за стійкою. Угу, точно.
Так. О! Набої для дробовика. Так, добре, тепер йдемо вже за стрілкою. Ми вже знайшли все, що змогли. Зайшли всюди, куди могли, куди захотіли. Тепер йдемо. Так, скільки вас там? Бачу одненького. Ну, з одним легко впоратись. Так. Блін, вона встигла першою. Таке не люблю. Постійно забуваю відштовхнути. І то деколи не діє. Блін.
That's the spot. Oh, man, I needed that.
Нам кришка. Так, магазин лікарів. Вау. Заблоковано, так і думав. Так, оце вже цікаво. Салун. То би мотоцикл взяти і йти.
Merle! What the hell?
Don't kill me, brother.
I ain't your brother.
It wasn't my idea to sell you out, I swear it.
Oh, I believe you, Ash. You're too damn chicken shit to cross me. Now why don't you tell me where the rest of the club's at?
Out, man. Looking for stuff.
Oh, damn it, Merle! This whole trip was just for your stash?
Quit your belly aching, you're giving me a headache, son.
Jess was right about you, you selfish son of a bitch.
Ah, don't be that way. Look, I kept that crossbow of yours.
Арбалет.
Man, you just don't get it, do you? Uh-oh.
Hey, Merle's here!
Арбалет. Ура! Але тут щось недобре.
Come on, grab all the shit.
Блін.
We gotta get to Merle before he can ride.
Офігіти можна. Так, я так зрозумів, нас обікрали.
Where's my blade? They took everything?
Йо-моє. Так, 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 так. О, болти. Болти, болти, болти. Ніж, є. І ті.
You got something of mine.
Так, арбалет є. Це вже круто. Ура. Ой, не подобається мені це все. Ой, не подобається. Бляха, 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 бляха. Так, ну, це було легко з арбалетом. Так, ще один. Ага. Ти дивись. Блін, чому так лагати почало, га? Що за приколи? Круто. Та арбалет це щось. Вау. Це мені подобається.
I need to find Merle, have a little talk, get my gear back and then some.
Угу, от вони де. Магазин спиртного. Та з арбалетом життя веселіше. Блін, то я мазіла. Та це жах якийсь, блін. Так, все, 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 це зле, це зле, це зле. Це дуже зле. Я сподіваюся, я принаймні зможу ті болти забрати. Та, вже щось добре. Так, тут наші два болти. Так, у мене їх було набагато більше, але вже вони їх забрали, сволочі. Ага, ще один болт. Так, тепер у нас чотири болти. Добре. Тут потрібно походити, може ще хтось кудись стрільнув. І десь ще один болт є. Так, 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 так. О, напій. Так, ти лежиш, добре. Ти, так, нам потрібна нормальна зброя. Круто. Так, двері закривати потрібно, це точно. Але скільки ж вони блукачів так приваблять? Блін. Блін, блін, блін. Не з першого разу виходить. Ага, потрібно їх підпустити і тоді стріляти. Круто. Так, добре, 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 добре. Не буду на тому зосереджуватись.
Not bad.
Пішли. Давай, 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 підійди, підійди. Як цього арбалета не вистачало відразу, з початку гри. Наскільки б гра була веселіша, легша, якби цей арбалет був відразу. Так, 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 куди? Так, так, заблоковано. Але все одно арбалет арбалетом, але нам потрібна якась зброя. Ви розумієте, про що я. Щось типу бити. Так, один. Готовий. Блін, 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 блін. Так, один болт, два болт. Десь має бути ще один болт, от, три болт. Так, стрілка компаса нам вказує туди. Отак от потрібно в упор підпустити їх до себе і тоді стріляти. Так. Один. Другий почув, помітив. Що з його братаном щось не так.
Добре, добре, добре. Головне не губити стріли. Головне не губити стріли. Болти, болти, так, болти. Це так правильно по літературному. Арбалетні стріли — це болти. І про що це я говорю? Так, тут нічого, тут... У! Блін! Ще кілька болтів. Вони тут, певно, всюди валяються, ті болти. І що? Так, остання водичка наша, блін.
Oh, man, I needed that.
Так, а ну, сюдою. Ні, сюдою немає дороги. Так. Але я ж влучив трішки вище, ніж він був, так? Пайок, круто. От ко стріляєш собі в трупи і все. <laughs> Ай, не люблю таке. Ух ти, встав. Але мені то що, у мене тепер арбалет є, я тепер крутий. От тепер я Деріл. Тому що Деріл без арбалета не Деріл. Отак от. Блін. Так. Ще один. У-у-у. Так, підніми, підніми, підніми голову. Блін. Я мазіла. Так, ну от того вже стандартним способом. Так, чотири болти. Десь ще болт є наш. Чи то навіть два? Хм. О, от і моє спорядження. Так, кувадла. Гвинтівка, гвинтівка і набої. Так, ну тепер потрібно повернутися до машини. Забагато вас. Блін. Все, біжимо.
Hey! Hey!
Йо-моє! Фух! Вау. Так, ну що ж, новий член команди, так? У вас тут п'ятеро, а у мене ще шість болтів. Не, якщо не промажу, все буде кльово.
A little help, please?
А звісно, допоможу. Чим я займаюся тут? Так. Ще двоє. Так.
І так, ура!
A little help, please?
Так. Та звісно, звісно, допоможу, що тут?
Saved your ass at the diner. Do I look like your bitch?
<laughs> Not in that outfit.
What? Oh, hell no.
Wait, oh, come on. I was only teasing.
Hey, where's that bag you promised me at the diner?
We haven't even gone on a date.
What?
Give a girl a ride and we'll talk.
Let's go, before I change my mind.
Круто, в нашій команді нова людина. Давно пора. Блін. Майк помер. Хм. Але пропадає, пише, так що, можливо, він ще вижив. Ех. Шкода. Ну що ж, рівень на цьому завершився. Спасибі всім за перегляд. У нас є арбалет. Ура! Так що чекайте наступних випусків. Це буде скоро. Так що, спасибі на пере-, за перегляд на такій позитивній ноті. Бувайте!